Ми маємо така річ, що у нас голова, вірніше, до от останнього моменту, до того моменту, як Черновецький пішов з посади мера, загальнообраний киянами мер отримував інвеституру, якщо можна так висловитися, від президента України, по суті, ставав підлеглим президента України. Київська міська рада не формувала свій виконавчий орган, а доручала виконувати виконавчі функції в місті Києва Київській міській державній адміністрації органу, призначеному президентом. Таким чином, ми маємо ту ситуацію, яка зараз є в Києві.
Угу. Взагалі, взагалі, от та посада, яку Попов зараз займає, вона легітимна, як ви вважаєте, на сьогоднішній з правової точки зору?
Ну, був ухвалений минулого року закон, який розділяв насправді функції мера. Зараз ця посада у нас вакантна, виконуючий обов'язки секретар Київради Герега, і розділяв функції голови Київської міської державної адміністрації.
Угу.
Голова Київської міської державної адміністрації Попов, але виконавчий орган є Київська міська державна адміністрація, призначена президентом, і, по суті, не підлегла Київській міській раді. Тобто влада Попова є легітимною, оскільки вона базується на законі.
Угу.
Але це означає, що насправді Київська міська громада позбавлена права самоврядування, оскільки вона не має жодних важелів впливу на Київську міську державну адміністрацію, на голову Київської міської державної адміністрації.
Угу. Якщо ці вибори мера таки відбудуться, це якимось чином змінить ситуацію?
Ні, ви знаєте, мені здається, що не змінить.
Угу.
Чому? Тому що, по-перше, немає законодавчої бази для самоврядування в місті Києві. Тобто, насправді, не передбачається, якщо навіть буде обраний мер, що буде сформований виконавчий орган підзвітний Київській міській раді, залишиться Київська міська державна адміністрація, яка буде підзвітна президенту, а не міській раді, це з одного боку. А з іншого боку, у нас виборче законодавство, в тому числі законодавство щодо виборів до органів місцевого самоврядування, влаштовано таким способом, що, по суті, виграти, бути обраним на цих виборах може лише людина, яка має принаймні дві, два ресурси. Перший ресурс – це фінансовий, інший ресурс – це адміністративний ресурс. І ми бачимо, що, ну, альтернативою Попова є відомі діячі, скажімо так, крупні капіталісти,
Угу.
які встигли попрацювати і в владі, і побути в опозиції. І ясно, що прийшовши до влади в Києві, вони навряд чи будуть займатися тим, чим займався, скажімо, Черновецький чи попередні мери. Тобто, якщо Черновецький вже практично весь Київ розподілив і розпродав, то те, що залишилося, це, скажімо так, буде ресурсом наступних, наступних мерів. Більше того, от коли, здається, другого квітня цього року була акція киян під Верховною Радою за вибори мера, тоді Верховна Рада не проголосувала за те, щоб призначити вибори мера в цьому році. Але в той же день в Верховній Раді голосувалося питання про скасування пенсійної реформи. Питання дуже важливе і для киян, і взагалі для всіх українців, тому що е, ухвалена е, теперішньою владою за допомогою теперішньої опозиції пенсійна реформа, е, по суті, підвищила норму експлуатації е, українських громадян, українських трудящих на користь тих, користь тих самих капіталістів. Так от, всі кандидати в мери проголосували проти скасування пенсійної реформи. Це означає, що незалежно від того, чи мер представлятиме правлячу партію, чи представлятиме політичну опозицію, він буде проводити політику в інтересах великого капіталу. І ясно, що ця людина буде так чи інакше залежна від адміністрації президента і від уряду. Тому що уряд і адміністрація президента, попри все, матимуть великі важелі впливу на формування бюджету міста Києва, на розпорядження цим бюджетом, на прийняття інших важливих рішень. І ясно, що великий бізнес без підтримки там уряду чи адміністрації президента не можна буде зробити. Тому, насправді, зараз обрання навіть кандидата, який позиціонує себе як опозиціонер, нічого насправді не змінить. Для того, щоб змінити ситуацію і в Києві, і в Україні взагалі, необхідна соціальна революція, тобто зміна системи соціальних, економічних і політичних відносин.
Як ви уявляєте, як ця революція може відбуватися от більш в якихось конкретних деталях в реальності?
Так нам навіщо нам це уявляти, ми це все бачили. Ми бачили студентське голодування дев'яностого року, ми бачили акцію «Україна без Кучми», ми бачили події дві тисячі восьмого року. Ми бачимо, що з початку дві тисячі тринадцятого року в Україні збільшилась кількість протестних акцій, ситуація соціальна все більше загострюється. Ми бачимо вже штурми райвідділів міліції в Радіївці і в Києві, штурм Святошинського райвідділу. Ми бачимо, що все більше цих акцій протесту носить соціальний характер.
Від Червонограда до Красного Луча, де шахтарі просто захопили приміщення шахту, до Півдня, де відбувся страйк, замість команди Кучми до влади прийшли любі друзі Ющенка, які самі були свого часу в команді Кучми. Зараз вони всі плавно переплили в команду Януковича. Тому якщо люди самі не візьмуть владу в свої руки, сподіватися на, на якогось доброго царя неможливо. Доброго царя не буває. Проте капіталізм взяв своє. У, у нас є або державні засоби масової інформації, які відбивають точку зору влади, або засоби масової інформації, які є приватними.
Угу.
І так чи інакше вони відбивають точку зору своїх власників.
Так.
І в такій ситуації говорити про якусь чесність, про якусь незалежність від бізнес-інтересів чи від інтересів правлячого класу неможливо. От ми говорили про міліцію. От начальник, зараз, ви знаєте, після цих подій в Врадіївці помінялось керівництво міліції в Миколаївській області, і, зокрема, в Врадіївці. Так от новий начальник Врадіївського райвідділу сказав, що у нас тільки називається, в першому своєму інтерв'ю, сказав, що у нас тільки називається міліція, насправді це поліція.
Так, так, так.
І вона ніколи не буде з народом. Міліція від поліції, відріз... ну, за назвою, за етимологією слова, відрізняється тим, що міліція це є, ну, якби, це ополчення. Тобто це те, що називалося, ну, скажімо, свого роду добровольні народні дружини, хоча тоді вони в радянські часи вони були чисто декоративні, ясно, що вони не мали ніякі функції.
Угу. Народна міліція, так? Роль народна дуже. Угу.
А поліція – це, ну, скажімо так, відповідним чином озброєний чи екіпірований загін правлячого класу, який є чужим для народу.
Тобто в Росії, коли вони зробили поліцію, це, це вона е, от свою назву вона виправдовує якимось чином, так?
Да, вони просто привели назву у відповідність до її суті.
Відповідно до її суті. Угу.
Але, в принципі, чим відрізняється поліція від міліції, тої, якою би вона малася бути, це те, що дійсно поліція ніколи не буде з народу. А міліція з самою своєю назвою означає, що це просто люди, які самі контролюють громадський порядок на, на своїй території. От я думаю, що, в принципі, зміни, реформи, які б повинні відбуватися в міліції, це в українській міліції, яка, по суті, такою не є, якраз повернення до е, міліції за е, своєю суттю.